Якби ти глянув на Вкраїну милу, якби ти глянув на Вкраїну милу, що їй ти все життя своє віддав, кобзарю наш, з високої могили, де поховать себе заповідав. Як засіяв би він перед тобою той світлий сад, що посадили ми, ти б не пізнав землі батьків святої, землі, колись политої слізьми. Підвівсь народ в своїх величних силах, в новій сім'ї він творить щастя дні, і на майданах міст золотокрилих, і в селах скрізь звучать твої пісні. На землю кров'ю ворога политу свободи сонце дивиться з висот. І пам'ятники з бронзи і граніту тобі поставив вдячний твій народ. Уже Дніпра не стогнуть вільні хвилі, їм море чорне синій шле привіт. Твоє ім'я, твої нащадки смілі несуть з собою у комуни світ. Живеш навік ти в пам'яті людській, твої пісні новітніх днів окраса, і дівчина на призьбі золотій читає вірші дідуся Тараса. Твої пісні нас кликали в бою, до перемог вели нас за собою. Ми огнену поезію твою взяли собі в житті за світлу зброю. Твій край у сяйві доменних заграв, до верховин іде на повну силу. О, як би зір твій щасно засіяв, якби ти глянув на Вкраїну милу.